Федіре, доброго дня, вітаю вас з перемогою. Сьогодні більшість матчу ваша команда домінувала. Короткий коментар, будь ласка, по грі та кого б могли виділити в матчі.
Так, всім доброго дня, дякуємо за привітання, дякуємо, що маємо можливість зараз грати в футбол. Дякуємо нашим захисникам, захисницям, Збройним силам України. По грі короткий, дуже емоційна ігра в плані того, що не все вийшло, те, що ми задумували. Дуже добре, що досягли результат. Він зараз на першому місці стоїть, це найголовніше. По грі виділити, в принципі, всіх хлопців виділити можна за старання, за самовіддачу. Команда «Граніт» – це дуже сильна команда, яка свою силу повністю продемонструвала в кінці матчу, коли забила гол. Ще мала декілька моментів. Дуже добре, що ми гарно спрацювали в захисті і змогли досягти сьогодні бажаного результату. Так що це на даний момент найголовніше. Буде відео, проаналізуємо, подивимося. А зараз дякую всім хлопцям за самодачу, дякую суперникам за гру, дякую вболівальникам за підтримку. Тому рухаємося далі.
І ще таке питання. Після перерви ви не програли ще жодного разу. Чи вдалося реалізувати всі плани, які були заплановані на перерві?
Ну, плани, в нас є мета, і ми до неї йдемо. Тому яким шляхом ми до неї дійдемо, то вже буде інше питання. Подивимося по завершенню чемпіонату. Зараз ми не концентруємося на тому, там, чи всі перемоги, чи всі там, ну, це, звичайно, приємно перемагати. Будь-який футболіст, будь-який тренер завжди хоче перемагати, і ми в тому числі, тому ми цьому раді, ми до цього прагнемо, ми для цього робимо все можливе, тому слава Богу, що так виходить. Дякую хлопцям, що віддаються на футбольному полі, і надіюся, на наступний матч вийдемо ще з більшою енергією, з бажанням і самовіддачею, тому тільки так досягаються перемоги і загальний результат.
Добре, дякую вам за коментар. Вітаю ще раз з перемогою. Слава Україні!
Дякую і вам, дякую всім вболівальникам. Слава Україні, героям слава!